Фагота, вітаю вас на заході, де будуть презентувати новий проект, освітній проект про вивчення історії України. Ви лідер думок, власне, в українському суспільстві. І хотілося б почути вашу точку зору, як ми можемо мотивувати наших дітей, особливо малих, 10, підлітків, 15 років, вчити історію України, адже незважаючи на війну, ну, проблеми все-таки є.
Та, звісно, вони є і будуть, тому що єдине, про що треба зараз думати, це якраз про дітей і знаходити будь-які форми, щоб зацікавлювати. Кожен може знаходити свій напрямок. Ми цим займаємося дуже давно. Мені приємно, що потужні толкові люди доєднуються до ідеї розказувати справжню українську історію дітям. А от форми, які, це вже кожен вигадує свої. Анімація, мені здається, це одне з того, що працює. Ми це пройшли колись давно вже з піснею «Історія України за 5 хвилин». Так. І в нас багато. У нас є, до речі, Карішков, який нам малював ще потім «Мінну безпеку» спеціально для дітей, теж такий був освітній проєкт. Він теж долучився до малювання скарба. І, можна сказати, Оля в мене, Навроцька в мене і питала, типу, а дай, будь ласка, контакт Карішкова, хочемо намалювати дітям хорошу штуку. І бачиш, як воно красиво все склеюється.
Тобто дітям треба в такі короткі форми, як ми зараз уже звикли читати, щоб раз, раз, раз свайпнути і дізнатись найголовніше.
Так і є. Просто все ж міняється, і реалії сьогодення, і швидкість міняється. Треба все це тримати на пульсі і в ці формати і вписуватися.
Дискусійне питання, відразу попереджу, можливо, буде таке компрометивне трішки, але все ж таки знову питання до вас як до лідера думки в українському суспільстві. Все-таки чимало українських мам наразі вивозять своїх синів. Я стикаюся з цим навіть на власних прикладах, бо моїй доньці 16 років, якраз, щоб не дотягувати до 17, мами своїх синів вивозять. Чи вбачаєте ви цю проблему в українському суспільстві, тому що якраз ви свого сина нещодавно й повернули?
Ну, це важке питання, але насправді відповідь проста. Це ж люди виїжджають від недовіри до влади. І, знаєш, і деякі люди, в них віра в Україну і в українську ідею більша за недовіру до влади, а в деяких вона не перевалює з якісь там нерозумні норми, і розумні теж. І тому ті, хто не вірять, ті, хто не довіряють владі, ті виїжджають, звісно, ті, хто... Тому і тут само собою, що це вже владі треба працювати над цим, розумієш? В першу чергу розбиратись з самим собою, з корупцією і так далі. Знаєш, і тому, якщо буде зростати довіра до влади, буде зменшуватися відсоток людей, котрі хочуть виїхати з країни.
Але ваш син нещодавно повернувся, вибачте, да, я просто бачила це в новинах, і це
Він захотів, сам захотів, йому не захотілося жити в Австралії, він вирішив пожити в Києві. Ну, це його вибір був, і він тут зараз вчиться І прекрасно вчиться.
Ну, Австралія — це так дуже далеко. Він засумував чи що саме, чому саме?
Ну, напевно, що да. Напевно, все ж таки підсвідомо він хотів жити ближче до мами і тата і поближче додому. Це, мені здається, логічно і розумно.
Ви не відговорювали, незважаючи на безпекову ситуацію?
Ну, смисл, він же ж чоловік, він приймає свої рішення, а я тільки допомагаю йому їх реалізувати.
Ну і питання ще по наших ЗСУ. Ви допомагаєте донатити. Наскільки зараз уже через майже скоро 3,5 роки війни буде змінився градус оцієї, знаєте, бажання допомогти українським збройним силам і як його долати?
Та, звісно, всі втомлюються, але коли ти усвідомлюєш, що втома в тилу і втома на нулі – це геть дві різні речі, то ти розумієш, що зупинятися не можна. Якщо не втримається нуль, культура зникне. І взагалі зникне поняття таке зникне, як українська держава. Ми все це усвідомлюємо, і тому зараз нуль – це в пріоритеті. Але без потужного тилу і без якісної культурної прослойки воно теж не буде працювати. Треба було, щоб за що воювати.
А наскільки за вашими ну, почуттями ці донати все-таки зменшуються?
Зменшується, звісно, економічна ситуація ж не покращується в країні, і тому, звісно, зменшується. Інша справа, що лишаються все одно потужними люди, в котрих великі бізнеси, і великий бізнес теж розуміє, що все ж заберуть, все ж віднімуть. І тому це народна війна. Всі так чи інакше, звісно, гроші падають в донатах, але все одно вони не зупиняються, і це добре.
Спасибі, спасибі вам за вашу точку зору.